Добрий день, розумні й кмітливі дітки! Пропоную вивчити вірш "Моя батьківщина" за допомогою мнемотаблиці. Моя батьківщина. Є у сонця небо синє, гніздечко у пташини, а у кожної людини є матуся, батьківщина. Наша зветься Україна. Дивіться уважно на картинки і повторюйте за мною. Є у сонця небо синє і гніздечко у пташини. А у кожної людини є матуся, батьківщина. Наша зветься Україна. Давайте повторимо вірш з самого початку. Є у сонця небо синє, гніздечко у пташини, а у кожної людини є матуся, батьківщина. Наша зветься Україна. Розумнички!